Доброго дня, мої діти! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Діти, сьогодні ви до мене завітали на заняття з безпеки життєдіяльності. Будемо з вами вивчати та повторювати правила безпеки в зимовий період. Взимку весело відпочивай і про безпеку пам'ятай. Давайте ми з вами розгадаємо загадку. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим. Добре ковзатись на нім. Обережно, ожеледиця. Під час ожеледиці пересувайтесь повільно та обережно, наступаючи на всю підошву. Взуття обирайте з рельєфною підошвою. Руки тримайте вільно, а коліна розслаблені, злегка зігнуті. У разі порушення рівноваги варто присісти, щоб зменшити висоту падіння. Будьте уважні, будь ласка, та обережні, коли переходите дорогу чи перебуваєте на узбіччі, адже водієві на слизькій дорозі важче керувати автомобілем. Наступна загадка. Взимку скляр прийшов на річку, наче склом накрив водичку. Бавитися там не слід, бо крихкий на річці, як ви гадаєте, що? Правильно, лід. На водоймах взимку переходь по льоду лише в спеціально відведених для цього місцях, а товщина льоду має бути не менше 12-20 см. Уникай небезпечних місць на льоду, такі як тріщини та ополонки. Катайся на ковзанах в перевірених та обладнаних для цього місцях. Увага! Заборонено перевіряти міцність льоду ударами ноги. Дітям не можна грати на тонкій кризі. Збиратися великими групками. Лід може просто проломитись. На лід не можна виходити в сутінках за умов, коли дуже погано видно на вулиці. Наступна загадка. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і її немає. Як ви гадаєте, діти, що це? Правильно, це бурулька. Обережно, бурульки.
Будь особливо уважним, проходячи біля будинків або високих дерев. Спершу упевнись, що бурулька не впаде тобі на голову. Якщо це можливо, тримайся на відстані 3-5 метрів від будинків та інших споруд. Обирай найбільший безпечний маршрут там, де ти будеш іти. Не заходь за спеціальні огорожі поблизу будинків або дерев. Відгадай наступну загадку. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, зірка сяє угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Правильно, це ялинка. Правила поведінки біля ялинки. Поведінка біля головної новорічної ялинки. Заборонено прикрашати ватою та папером, користуватися свічками, бенгальськими вогнями. Увага! Протипожежна безпека. Заборонено сірники, запальнички, свічки та бенгальські вогні. Пригадай правила дорожнього руху. Переходьте вулицю тільки на перехресті із світлофором та на пішохідному переході. Під час переходу вулиці подивіться спочатку вліво, а потім вправо. Обходьте тролейбус, автобус чи автомобіль тільки ззаду, а краще дочекайтеся, коли він від'їде, і переходьте вулицю на пішохідному переході. Запам'ятай номери телефонів служб порятунку: 101 – пожежна служба, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – аварійна газова служба. Чого навчився, пам'ятай, і так старайся жити, аби зумів себе ти сам надійно захистити.